До збору першого врожаю кавунів неподалік від селища Суворове Ізмаїльського району залишилося зовсім мало часу, бо тут почнуть збирати в перших числах серпня. Кавуни вже набирають вагу та збільшуються кожного дня. Агропідприємство «Агроюгекспорт» вже другий рік займається вирощуванням баштанних культур.
Площа кавуна у цьому році на даному полі складає десять гектарів та дині два гектари. Вирощуємо ми, сіємо кавун та диню з, з насіння. Посів ми робили в, в цьому році в травні. Погодні умови були дуже складні. Вночі було холодно, удень було дуже тепло. Із-за цього кавун ріс, всходи були дуже тяжкі. Він дуже тяжко всходив і на першому етапі дуже слабке розвиття було у кавуна. Що у кавуна, у дині чуть краще в цьому році, ніж у кавуна.
Зараз при високій температурі кавуни та дині почувають себе добре. Звісно, їх потрібно поливати. Зрошення здійснюється за допомогою дощувальної машини. Зелень кавунів та динь розвинута, багато квітів та плодів від маленьких, які можна розмістити в долоні, до таких, що досягли на даний момент чотирьох-п'яти кілограмів та продовжують набирати вагу.
Кавун і диню ми поливаємо, у нас є агрегат, зрошення здійснюється благодаря цій машині. Висаджені кавуни німецької фірми Агрі, сорт «Продюсер». Це середньошкірий, він дуже транспортабельний, дуже солодкий, дуже... От запрошуємо всіх к нам на поле скуштувати <laughs> з початку, з середини серпня. Дуже будуть вкусні та якісні кавуни. Уже нас спрашують будущі клієнти за кавун, тому що кавуна мало в цьому році. І люди теж хочуть вже скуштувати кавун. І ми намагаємося, що від нас залежить, щоб якомога раніше вже поспів кавун в цьому році.
Зовсім скоро під південним сонцем кавун на цьому полі досягне ваги десять-п'ятнадцять кілограмів. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.